Прогноз погоди в Україні на завтра, понеділок, 24 червня. Мене звати Українчик. Місцями короткочасні дощі очікуються на півночі, сході, а також частково у південному і центральному регіонах нашої країни. В усіх північних і західних областях варто чекати на істотне зниження денної температури повітря. Згідно з оновленими даними про сонячну активність, 24 числа не буде жодних магнітних бур. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів, це абсолютно невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме областях варто чекати на короткочасні дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у понеділок, 24 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Отже, понеділок, 24 червня. Північ. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві в денний час плюс 22, плюс 24, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. Місцями короткочасні дощі варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 20, плюс 18. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Запорізькій і Херсонській областях синоптики прогнозують від 30 до 32 градусів жари в світлі години, плюс 20, плюс 18 в темні. В Криму вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 20 до 18 градусів тепла.
Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Херсонській області. В Криму сонячно і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 13. На Закарпатті в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 20, плюс 18. На Луганщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 21 до 18 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 21, плюс 19. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. Місцями короткочасний грозовий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 21 до 19 градусів тепла. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 18, плюс 15. У Дніпропетровській області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 20 до 18 градусів тепла. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Полтавщині і Дніпропетровщині. В усіх інших частинах центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 24 червня не буде жодних магнітних бур. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів. Це абсолютно невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.